Сьогодні хочу говорити з вами про вас. Існує безліч думок про те, як церква повинна служити людям у наш час, як надавати душоопіку людям, які переживають тривогу і різні види унікальних страхів. Я не хочу говорити про це, я хочу говорити про вас. Я використовуватиму метафору, що може бути вам близькою, якщо ви літаєте літаками. Коли ви заходите у літак, сідаєте на своє місце, стюардеси проводять інструктаж. Вони повідомляють, що у разі нещасного випадку зі стелі випадуть кисневі маски. Вони просять, аби ніхто нікому не допомагав, перш ніж надіне маску собі. Якщо ви летите з дитиною, ви хвилюєтеся за неї, але перш за все потрібно надіти маску самому собі. Тому що, якщо ви втратите свідомість, Через нестачу кисню то не зможете не зможете нікому допомогти. Ось про що хочу говорити сьогодні. Я хочу говорити про вас через два дні після події 11 вересня. Мені зателефонував пастор із Оклахоми з нашої деномінації, з яким я особисто не був знайомий. Він був пастором місцевої пресвітеріанської церкви. Якщо ви не знали, то в Оклахомі в 95-му році. Відбулося терористичне бомбардування, у якому загинуло 168 людей і ще більше травмовано. Оклахома маленьке містечко. Тому ця трагедія торкнулася великої кількості сімей. Цей пастор сказав мені, ви повинні бути дуже обережними. тому що спочатку ви почнете викладатися на 200%. Ви будете зі всіма спілкуватися, всім допомагати. Через два-три роки зненацька всі служителі вашої церкви впадуть в депресію. Вони матимуть вигорання. Вони емоційно і духовно вичерпають себе, не усвідомлюючи цього. вам потрібно бути дуже обережними. Вам потрібно слідкувати за цим. мені хотілося б сказати, що я врахував. Усі рекомендації, але на жаль, в нашій церкві це відбулося через п'ять років. На нас, як на лідерів церкви, чинився величезний тиск. Цей зрив відбувся не відразу, як і попереджав той пастор. Спочатку тобі здається, що ти втомився і маєш потребу в невеликій паузі для відновлення, але ні. Тому я тут щоб поговорити про вас. Я хочу говорити до пасторів, лідерів служінь і церков про вигорання. Хочу зачитати чотири уривки з писання не викласти їх, а поміркувати над ними адже вважаю їх важливими. Один з найважливіших принципів ви не можете допомогти будь-кому, якщо на вас немає кисневої маски в духовному плані. для того, щоб допомогти вам уникнути сильного вигорання в цей період, я поділюся з вами. Чотирма важливими принципами існує вигорання, яке трапляється в повсякденному житті. Такі процеси у стабільній життєвій ситуації найчастіше відбуваються у зв'язку зі станом серця самого служителя. він, можливо, привласнив собі своє служіння, прив'язуючи власне его до масштабів служіння і визначаючи успіхом служіння свою особистість. Такий вид вигорання, в принципі, відбувається по вині самого служителя у схожі кризові часи. Ситуація інша, вам потрібно одягнути кисневу маску, інакше ваше вигорання заразить інших. Почнемо чотири принципи уникнення вигорання: посилена молитва, стійкість без стоїцизму, радикальне перефокусування і тверде рішення триматися Євангелії. Я прочитаю чотири уривки з писання, щоб коротко дати розуміння, про що йтиме мова. Посилена молитва. Перший розділ Євангелія від Марка. Це одне з улюблених місць Діка Люкаса з 35 по 39 вірш. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І знайшовши його, кажуть йому: усі шукають тебе, а він промовляє до них: ходім в інше місце до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов. Тут написано, що він прокинувся над ранком, і коли інші прокинулися і почали шукати його, він все ще молився. Багато теологів стверджують, що це була не просто звичайна молитва а досить довга молитва. тут ми спостерігаємо, що чим популярнішим він ставав, чим більше він служив людям, тим більше часу він проводив окремо від людей наодинці з Богом. зовнішнє служіння в силі було основане на його внутрішній залежності від батька чим сильніше він служив, тим більше він був залежним від батька спробую пояснити це простіше. під молитвою тут я маю на увазі повний набір того, що можна назвати життям у Христі духовними дисциплінами чи формуючими звичками. Йдеться про читання Біблії і молитву про щоденне, щотижневе і щомісячне виділення часу для того, щоб одягнути свою кисневу маску незалежно від того, що відбувається навколо ви повинні робити те, що робив Ісус. Він був на порозі трирічного служіння, яке стало найвагомішим у всій історії. Нам потрібно наслідувати приклад Ісуса. Виділяти час для спокою, виділяти час для того, щоб вчасно лягати спати, час для роздумів та молитви ці речі не можна ігнорувати. Пам'ятайте, що особливі часи стресу потребують особливої молитви. Це один із найважливіших принципів. Але на жаль, більшість його не дотримуються. Перша посилена молитва. Другий принцип стійкість без стоїцизму. Тут я прочитаю 2 Коринтян, четвертий розділ з восьмого вірша ще раз. 2 Коринтян, четвертий розділ з восьмого вірша і далі. У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені. Та не погублені. Ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі й життя Ісусове. Через те ми відваги не тратимо, бо, хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимось на видиме а на невидиме, бо видиме дочасне. Не видимеш вічне, те, що вже багато років дивує мене в цьому уривку, я узагальнив словами стійкість без стоїцизму, тому що Павло Павло не говорить, не розкисайте, не сприймайте серйозно, не дозволяйте нікому побачити ваші слабкості, не виражайте емоції. Насправді він каже, нас стиснуть. ми в важких обставинах, нас переслідують. Іншими словами, мене поклали на лопатки, але в той же час я не загинув. 12-й розділ євреїв цитує 3-й розділ приповістей. Різні переклади формулюють по різному, але загалом там сказано про те, що коли приходять проблеми, не варто недооцінювати їх і не треба втрачати від них свідомість. Деякі переклади кажуть, не сприймай їх легковажно і не падай духом від них у деяких випадках. є, так би мовити, певний дозвіл сумувати. Можна поплакати, можна зірватися, буквально впасти на підлогу. Ми повалені, але не можна лишатися в цьому стані. Сказати ні, я встану і сфокусуюся. Дивіться, перший принцип посилена молитва важливий для другого принципу. У кінці зачитаного уривку сказано: ми не дивимось на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, а невидиме ж вічне. Така зміна перспективи допоможе нам піднятися і здолати труднощі. Але є потреба в тому, аби посумувати. Я спостерігаю, що в світі люди або стійко зносять труднощі, або зриваються, а Павло говорить про інше. Якщо дотримуватися першого принципу, ви усилите другий принцип. Скорботу речі, в першому принципі намагайтеся читати псалми. не лише псалми, але проводячи на один свій час в молитві і читанні, старайтеся розмірковувати над псалмами і перебувати в них, окрім того, що ви читаєте. Псалми автоматично поєднують читання Біблії і молитву. Читаючи послання апостолів, ви починаєте думати про теологію, і читання сюжетів може вас розчулити, але псалми самі по собі є молитвами. Вони приводять вас у стан молитви і поєднують в собі теологію і спілкування з Богом. Звичайно, принаймні третина псалмів це в певній мірі скорбота. Отже, стійкість без стоїцизму. Номер три. Радикальне перефокусування для пояснення зачитаю уривок із першого хронік 12.32. А з із синів, що мали розуміння часу, щоб знати, що буде робити Ізраїль. Тут йдеться про людей, які вийшли за межі міста, аби випробувати долю разом з Давидом, коли він був у вигнанні. Сини Сахарові зробили радикальний крок, залишивши свої сім'ї. Покинувши безпечне положення, у якому перебували, вони розуміли, що Давид був божим помазанцем, не дивлячись на те, що в той час царював Саул. Вони пішли за Давидом, бо розуміли, що і коли треба робити. Вони вміли розпізнавати часи. Подібно як хороший фермер знає, коли час сіяти насіння, збирати урожай чи взагалі нічого не робити. Вони вміли розпізнавати сезони. В часи схожі до теперішніх, для того, щоб бути здатним придумати щось креативне або незвичне вам потрібно відмовитися від попередніх цілей, традицій та пріоритетів. вам потрібно піддати сумніву, вашому служінні абсолютно все за винятком того, що наказує Біблія. Вам необхідно бажання думати поза рамками. Мені не подобається цей діловий жаргон, але все ж ставте під сумнів, усе за винятком того, що конкретно наказує Біблія. Будьте відкриті до всього, бо світ змінюється. Але будьте обережні, можливо, є речі, які ви робили раніше, і вам варто в цьому підсилитися. Є цілі, які ви не повинні залишати, але піддавати сумніву потрібно все. Вам потрібне розуміння часу, щоб знати, що робити, і останній принцип. Тверде рішення слідувати Євангелії цей принцип не працює без трьох попередніх. Якщо у вас відсутня посилена молитва, ви не отримуєте достатньо відпочинку, не проводите достатньо часу з Богом, не маєте дисципліни, незважаючи на постійний тиск як у житті Ісуса, Вам буде важко. Якщо ви не навчитеся відкривати свої емоції людям і Богу. Не будете проявляти стійкості без стоїцизму, не переглянете свою діяльність і служіння. Останній принцип призведе до вигорання. Але ось що я хочу вам донести: тверде рішення слідувати Євангелії означає, що в певний момент ви просто діятимете. в певний момент потрібно просто стиснути зуби і робити свою роботу. Елізабет Елі говорила мені та моїй дружині, що іноді найкраще, що ми можемо зробити як християни, це просто зробити наступний крок. І невідомо звідки беруться сили, але ви просто робите крок за кроком. Це четвертий принцип. Я прочитаю вам уривок, в якому є прекрасний приклад твердого слідування за Христом, і ми закінчуватимемо Естер, четвертий розділ, 12 вірш. І переказали Мордехаєві Естерані слова і сказав Мордехай відповісти Естері не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, але ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей досягла ти царства? І сказала Естер відповісти Мордехаєві: «Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і пустіть за мене, і не їжте, й не пийте три дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо пустити так. І так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину. Це тверде рішення. Добре, я це зроблю. ким би ви не були лідером служіння, пастором. Я хочу, аби ви поміркували над тим, що ви опинилися на цій позиції саме для такого часу. Це Божа воля для вас. У вас повинна бути рішучість Естер. Ви повинні сказати, добре, я це зроблю. Тепер ви бачите, як цей принцип може призвести до вигорання без дотримання попередніх трьох. Але в комплексі з ними цей принцип призведе до тривалого послуху рішучості, вірності людям, вірності Господу. Ви не помрете, як і Естер. І ви знаєте чому. Скажу так: тримайте погляд на тому, хто був істиною Естер. Ісус був істиною Естер у багатьох аспектах. Він не просто сказав. Якщо померти помру, але він сказав коли помру, він приніс викупну жертву за свій народ. Адже тепер він, як Естер, стоїть перед престолом Всесвіту і клопоче за нас. Прихильність, яку він здобув, належить нам. Якщо поглянути на те, що він зробив для нас, ми можемо продовжувати слідувати за Євангелієм. Добре, давайте помолимося. Отже ми просимо, щоб упродовж наступних двох чи трьох років, які будуть сповнені смертю, страхом буде масштабна економічна криза. можливий певний спад служіння у фінансовій сфері. Але нехай цей спад не вплине на духовну сферу. я молюся, щоб усі лідери, які це слухають і будуть слухати, самостійно прочитають ці уривки з писання і скажуть: ось як ми це здолаємо. Ось звідки в нас з'являться сили підносити ім'я Ісуса в наступні роки. Адже світ у цей час нав'язуватиме людям, що вони не готові до того, що відбувається. Ми молимося, аби безліч людей, які зараз безпечні в духовному плані, почули твоє слово і прийшли до тебе. Ми молимося, щоб це відбувалося через багатьох людей, які зараз з нами в ефірі, які в даний момент слухають ці слова. Я молюся, щоб слова цих уривків ожили для нас. І зберегли від потопання в депресії і вигорання. Ми молимося, щоби ти підтримував і підбадьорював нас. Допоможи нам ходити по хвилях і тримати погляд на тобі. Нехай ми не будемо, як Петро, який поглянув на хвилі, а не на тебе, і почав тонути. Ми хочемо бути тими, хто дивиться на тебе. Ми хочемо концентрувати погляд на тобі. І йти по воді, допоможи нам, батьку, ми в усьому підносимо ім'я Ісуса. Амінь.